Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Через похолодання в Україні збільшився рівень споживання світла, тож вчора надвечір ввели аварійні відключення. У Запоріжжі обмеження діють поки тільки для промисловості, але й побутовим споживачам треба бути ощадливими та зайвий раз не використовувати електроприлади, особливо увечері. Майже 12 тисяч будинків у Запорізькій області пошкоджені чи зруйновані повністю. Але багато хто не може отримати компенсацію, бо не має документів. Або ж майно знаходиться близько до лінії фронту і його неможливо обстежити. Також складно довести факт руйнування житла, яке знаходиться в окупації. П'ятеро запоріжців заважали мобілізації. У цьому їх підозрюють правоохоронці. Містяни, зокрема, навмисно конфліктували з працівниками ТЦК, знімали це на камеру та поширювали неправдиву інформацію у соцмережах. Під час обшуків вдома у підозрюваних знайшли предмети із символікою Росії та так званої ДНР. Слідство триває, зловмисникам світить до 8 років ув'язнення. Запорізький браконьєр сітками виловлював з Дніпра осетрових. Збитки для довкілля понад 130 тисяч гривень. Порушника затримали і тепер він має сплатити штраф. У Держекоінспекції нагадали, що осетр, стерлядь та севрюга занесені до Червоної книги України, а отже виловлювати їх заборонено. 28 скарг на запорізькі лікарні надійшло до Національної служби здоров'я від початку цього року. Здебільшого люди жаліються на вимагання грошей за безоплатні послуги. Антирейтинг порушників очолює обласна лікарня. За нею ідуть п'ята та шоста лікарні Запоріжжя. Трьох запоріжців, які ошукали 60 переселенців, судитимуть. Двоє чоловіків та жінка вдавали, що виплачують фінансову допомогу. Натомість виманювали банківські дані, отримували доступ до рахунків і знімали гроші. Так вдалося вкрасти майже 400 тисяч гривень. Шахраям загрожує до 15 років у тюрмі. Працівники ДСНС врятували котика. Мешканці одного із запорізьких будинків почули нявчання за стіною у вентиляційній шахті. Рятувальники зробили отвір, і пухнастик зміг вибратись. Тепер шукають його господарів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.